Як ми можемо допомогти тим членам церкви, які зіткнулися з проблемою безробіття? Божа любов спонукає нас приділяти більше уваги сім'ям, які не мають постійного джерела доходу. По-перше, потрібно допомогти їм у задоволенні базових потреб, таких як їжа та житло. Ми також можемо допомогти їм опанувати якусь професію, що в майбутньому дасть змогу працевлаштуватися. Завжди варто дотримуватись поради Павла. Хто виявляє милосердя, нехай робить це з привітністю, адже кожен з нас може зіткнутися з подібною ситуацією в майбутньому. Навіть особам без постійного доходу надзвичайно важливо прийняти рішення бути вірними Богові, повертаючи йому десятину та приношення. Можливо, ви подумаєте, чи не бездушно давати таку пораду людині, яка не має доходу? Ми часто думаємо, що бути вірними в десятині і приношеннях можливо лише тоді, коли є достаток. Однак у книзі «Буття» сказано, що Яків, який згадується у Біблії як друга людина, котра повернула десятину, пообіцяв повернути її, коли ще не мав заробітку, був утікачем і спав на камені замість подушки. Ця історія вчить нас, що вірність зароджується в розумі та серці християнина ще до того, як він принесе будь-що цінне до Божої скарбниці. Людині, яка не має прибутку, але прийняла рішення бути вірною в десятині і приношеннях, не варто вважати себе невірною, оскільки їй немає чого принести Господу. Навіть безробітні можуть підтвердити своє зобов'язання бути вірними Богові в десятині, як тільки отримають дохід або прибуток. Вони також можуть визначитись з відсотком від свого доходу, який регулярно повертатимуть Богові як свої обіцяні приношення. Цей крок свідчитиме про віру в те, що процес дарування завжди починається з Бога, який благословляє нас. Повертаючи Господу десятину з усього, а також обіцяні приношення, ми визнаємо небесне походження кожного фінансового благословення. Якщо ви маєте регулярний дохід і розумієте, що він є благословенням від Бога, підтвердьте своє зобов'язання бути вірними у десятинах і приношеннях. Допоможіть їжею, молитвами та доброю порадою тим, хто наразі позбавлений заробітку. Якщо ви безробітний, пообіцяйте Господу бути вірними йому. Довіртеся йому. Просіть сили, мудрості і роботи. Отримавши роботу або дохід, пам'ятайте про нього, бо твій Бог дає тобі силу здобувати усі блага, аби підтвердити свій заповіт, у якому він присягався твоїм батькам. Повертаючи нашу десятину і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.